З вами Катя. Як ви видите, я получила двох нових мейнів.
Це у нас ко.
Це у нас Віва. Я її получила самого последнього четвертого. І Пеблчик. От такий от Пеблчик.
Катя вже має. Вроде бы. Ну, короче. І я, нарешті, я качку привела у всю ігру. І вона, блін, багатша за мене. Типа, вона і за мене узнала в This World. Но стала багатше мене. Ну і нарешті. Діва, Діва Віва. <laughs>
Да. От, Мартіна получила мейна.
Yes, нарешті спустя 2 роки буде.
Угу. У мене цей мейн четвертий. І ви знаєте, на кого я тепер куплю? Ну правильно, на Спраута.
Прикольно.
У мене є майже всі мейни. Не вважаю івентових, то у мене майже всі мейни.
Мені лишилося лише із обичних блоків.
З обичних мені лишилося декілька персів купити, бо я тільки мейнами займалася. Ну ладно.
У мене 12% на Дайлу. І 42 на Бубета.
Ну давай я покажу свої проценти на Дайла. От, 31.
Ну, у нас, коротше, ще ми бавили в одному раунді, і там ми дійшли до Дайла.
70.
Вся наша команда, крім мене, умерла на етажові з Дайлом. Но я собралася і сама робила кучу машин. І мені лишилося зробити 4 машини, і я померла із-за Дайла. Із-за своєї немножечко тупості.
Да.
Бо я позирала чат і не нажала по скінчекові. І я побігла спрятатися, ну, коротше, Дайл мене вбив.
Ну ладно, у мене от такі от 40%. Ну ладно, гудбайки.